Оперативна інформація станом на 18:00 11 жовтня щодо російського вторгнення. Триває 230-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Не маючи успіху, ворог продовжує завдавати ракетних ударів та застосовувати БПЛА для ураження критичної інфраструктури і житлових районів міст нашої країни. Протягом поточної доби окупанти знову завдали масованого ракетного удару, застосували по Україні майже 30 крилатих ракет, завдали 7 авіаційних ударів та здійснили близько 25 обстрілів з РСЗВ. На різних напрямках підрозділами протиповітряної оборони України було знищено 32 повітряні цілі, а саме 21 крилата ракета та 11 безпілотних літальних апаратів. Внаслідок масованого ракетного удару постраждала інфраструктура понад 10 населених пунктів у Вінницькій, Львівській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Вночі ворог задіяв 8 іранських ударних БПЛА, намагаючись завдати шкоди об'єктам критичної інфраструктури у Миколаївській області. Всі ці безпілотники знищено силами протиповітряної оборони Збройних сил України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. А саме на Сіверському напрямку Тимоновичі і Янжулівка Чернігівської області, на Слобожанському напрямку Сотницький Козачок та Одноробівка, на Краматорському напрямку Райгородок, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, на Бахмутському напрямку Весела, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут. На Авдіївському напрямку Бердичі, Авдіївка, Кам'янка, Первомайське, Водяне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках Успенівка, Нескучне, Полтавка, Вугледар, Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжує обстріли позицій наших підрозділів для стримування контрнаступу по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали райони більш ніж 20 населених пунктів. Серед них Давидів Брід, Нова Кам'янка, Благодатівка, Широке, Шевченкове. Мобілізація та перекидання противником резервів не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни. Тим часом в Росії продовжуються бунти серед мобілізованих. Так, за наявною інформацією, в одному з навчальних полігонів Східного військового округу через низький рівень забезпечення, недотримання санітарних норм, неналежне харчування та відсутність нормальних умов для проживання понад 100 мобілізованих відмовляються виконувати будь-які накази командування та залишати казарму. Також за поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Майорськ та Первомайське. Підтверджено ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника у Херсонській області. За наявною інформацією, знищено до 100 окупантів та близько 30 одиниць озброєння та військової техніки.
В Запорізькій області силами оборони за попередні дні уражено зенітний ракетний комплекс С-300, до 10 одиниць військової техніки та близько 60 військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала два удари по районах зосередження озброєння та військової техніки противника. Ракетні війська і артилерія уразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 5 систем протиповітряної оборони та 4 склади з боєприпасами. Разом непереможні, віримо в ЗСУ. Слава Україні!